Вас вітає навчальний портал Лисенко Анни. Для початку виконаємо імпорт даних з нашої бази даних. Для цього заходимо в дані, обираємо там «Получение внешних данных» та імпортуємо дані із Access. Потім обираємо необхідний запрос і імпортуємо його в Excel. Таким чином ми отримаємо готову таблицю з усіма необхідними даними. Для того, щоб присвоїти імена комірок, потрібно виділити необхідні комірки, потім зайти в формули, натиснути «Присвоїть ім'я» та вказати бажане ім'я комірки. Аналогічним чином ми присвоїли імена всім коміркам. Для створення зведеної таблиці імпортуємо відповідний запит та при його додаванні вкажемо спосіб представлення як отчет сводной таблицы. Далі обираємо потрібні нам поля та формуємо таблицю. Також ми можемо додати Sparkline. Я обрала гістограму та додати його в наш лист. Захист комірок відбувається таким чином. Спочатку ми виділяємо комірки, які хочемо захистити, заходимо в рецензування та натискаємо «Разрешить изменение диапазонов». І вже там ми можемо вказати людину, якій ми надаємо доступ до комірки.
Feel me. I am still here and you're still there, I know. I am still here and you're still there, I know. And I'm scared you'll leave me with no way home. Feel me. Feel me. See, I've got so many keys to these doors. I feel trapped in here, but I still want more. Let me out of here and please don't ignore me. Baby, can you feel me? Baby, can you feel me? Baby, can you feel me?
In my perfect world, you're happy with me. When I picture it, it's so heavenly. But this fairy tale is just a story. See, life is such an unpredictable.